Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину! Прощаються тобі твої гріхи. Тут деякі з книжників заговорили між собою. Він Бога зневажає. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше сказати прощаються твої гріхи, чи сказати встань і ходи. Та щоб ви знали, що син людський має на землі владу прощати гріхи? Тоді каже паралізованому: встань. Візьми свою постіль і йди додому. Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною. Той підвівся. І пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, Фарисеї сказали його учням: чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками? Він же почувши, відповів: не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати неправедних а грішників до покаяння. Тоді підходять до нього учні Івана і кажуть: чому ми й фарисиї багато постимо, а твої учні не постять. А Ісус їм сказав, чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більше. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться. І вино розіллється, і бурдюки пропадуть, але вливають нове вино в нові бурдюки, і те й інше зберігається: <реку> коли він сказав їм. Підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: Моя донька щойно померла. Прийди й поклади на неї свою руку, і вона оживе. Тож Ісус та його учні вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка нездужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі. Як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус, вже обернувшись і побачивши її, сказав: Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла. І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить. Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку. І дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: Помилуй нас, сину Давидів! Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: чи ви вірите, що я можу це зробити? Вони відповіли йому: так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши нехай вам станеться за вашою вірою. І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм глядіть, щоб ніхто не довідався. Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив. І Здивувалися люди, перемовляючись, ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі, побачивши ж юрби. Він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням: Жнива великі, а жінців мало. Тож благайте господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива.